Ну що, всім привіточки, ви на каналі Єгорка-Поіграйка. Козачок, сьогодні ми пограємо в Dark Riddle. Привіт, сусід. Та в нас вийшла обнова. Хелловін почався. О, привид, ви бачили? Ось баба Яга. Хто відьма. І що ж, ви на каналі Єгорка-Поіграйка. Козачок. Ми сьогодні будемо проходити Dark Riddle. Ось скелет. Ого, ого, як ти світишся. Чим далі я відходжу, тим його очі. Ого, це тут кого поховали? Ой-ой-ой. Гарбузи світять, могили стоять, кістки, гарбуз, всяка земля. Ого, ти що, голову вмієш поворачувати свою? А це його так поставили, щоб він дивився. О, і тобі не страшно, значить, сидіти тут. Біля тебе друг якийсь вийде мумія. Ти не злякаєшся? Гаразд, можна у тебе дещо купити? Чи ти нічого не продаєш? Ні, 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 нам нічого такого не потрібно. Нам за обичні монетки. Пастки. Ні. Навіть за ті монети ігрові не хочуть. Ось тут має бути Мері. Ось гарбуз. Тиква! Вау! О, скелет! Розсипаний, ну все одно ще напівживий. Тут хтось буде? Нікого нема. Та нічого нема. Обранці здоровий, в тебе бачу тут могила, свічка на могилі і кістки. О, в тебе газета можна почитати. Ага, розробник проекту Dark Riddle помер від виснаження і нудьги, у всьому винні інопланетянини. Це ми пам'ятаємо, це в нас було. А тут біля кафе. А де тут кафе? А це зона поліцейських. Біля зони поліцейських якась газета лежить, могили всякі такі. Нам до кафе потрібно знайти. А, ось кафе. Так, заказую столик на двоїх. Нікого немає вдома. Можливо, колись дороблять. А ти ме... Ти... О, це банк. І он свинка.
Прекрасно зробили корми для собак. Це, мабуть, найчастіша клієнтка тут Агата. Загадкові поля на колах. Яких колах? На цих типу. Це ж начебто антена. Ось це всяке для котів. Ось гарбуз. І ти світишся? То чого ви всі світитеся на мене? А, це типу Агату викрав сусід. Ну, розіб'є віконце. Ні, не розіб'є. А м'яч. Давай запуляй, та-да-да. Зробив це. Подивимося, давайте, що в неї тут в домі. Та тут нічого нема. Погортати можна, киця? Не дозволяє. А на другому поверсі що буде? Тут має щось бути, я пам'ятаю. Щось тут таке було чудове дуже. Пробач, ну, киця, ти не пробачиш мене за вікно. Оце. Головне, хай не розповість Агаті. Ну, гаразд, ходімте. Це поле перевіримо. Ого, то це вже це кладбище вийшло в нас. Це в неї, до речі, Агати ось генератор стоїть, щоб ви знали, яким можна запустити робокотів. І ось могили. Ходімте, піднімемося наверх. Оце котик наш стоїть. Мармотик. Тут нічого нема. Тут гори, тобто він живе в Карпатах. Або й ні. Це дерево для них так, Пітер, що в тебе є? Коробка, свічки, гарбуз, гарбуз, тиква, вікно. Давай через вікно до тебе зайду. Все, тут на другому поверсі хоч щось є. Немає в нього, як завжди. Зараз до сусіда підемо, чи ще ми будівлі не обдивилися. А, це ж мій будинок є. Підвал сусіда там є в нас. Це й було, він мріє бути льотчиком. Телебачення баченням. Ла-ла-ла. Ой, впав. О, гарбузи всякі. Книжка про інопланетянів. Ну, як завжди.
Це фанат інопланетянів. А це тут у нас телефон його. Ну, в будинку нічого його навіть нема. Ходімте подивимося, що в цьому гаражі. Ось гарбуз стоїть. Нам потрібно подивитися, що наверху. Ух, нічого собі. Тут заводчик. На це справжня церква. О, сусід йде. А ну давайте на вершинку. Зайдемо сюди. Нічого немає, тут можна кейс виграти. Гаразд, Мері, ми сюди зайдемо, подивимося, що є. Гарбуз, тиква. Вау. Тут за свічки, кістки, гроб, тикви. Тикви більш нічого немає. Гаразд, давайте подивимося дещо. Потрібно ту каналізацію проникнути. Він, ти зміг. Тепер цю головоломку потрібно нам згадати. Ну, гарбуз? А ми його бачили. Я надіюсь, встигну. А ти? Ого, ж одразу двічі. Я його вдарив. Як по тобі попасти? Не допався. Це баги, до речі, називаються. О, давай, давай, давай. Ти зміг. У мене 4 хвилинки майже лишалося. Що ж тут таке? Ток йде. Підкрадається. І енергія ще появляється. Краби оточили їх. Не знаю, типу. А! Мері пропала. І як ти будеш вибиратися через оцеї? Ходімте. Тут щось буде, крім за ці іскри. Швиденько давай, рознось їх. Я вже забув навіть, як брати тут предмети. Беру на ту кнопку, яка викидає їх. Тут нічого нема. Ого, який сусід! Павутину зробив. Ого, там щось є. А, то люк на вулицю.
Тут вже мають бути п'явки по факту. Це павутина, тут гарбуз, тиква, тобто і свічки. Запам'ятайте це, зараз сюди підійдемо, подивимося. О, перемикаємо. Не бере. Так бере. Ну що, може так швиденько? Так, розставити королев нам потрібно. Пропускаєте? Могили та все інакше. І зараз пані ту Мері загнали в підвал. Ха-ха-ха. Сусід такий. І що? Ти зміг вибратися з цієї каналізації? Продовжує розгадувати таємниці сусіда. Все. Тепер люк. А, це тут він відкритий. Я гадав, що тут. Ось, до речі, ми дивилися і бачили саме, то чи це тут було? О, сусід, ти вийшов на прогулянку? Ну йди, а ми поки що до тебе підемо в гості, так, Емілія? Ну, ходімте. Гарбуз, ти мене пропускаєш? О, відчинилися. Що нам тут потрібно зробити? Ви хоч щось пам'ятаєте? Всякі свічки там стоять. Маємо взяти сірий ключ, який буде на горищі. Ось сірий ключик беремо. Щойно згадав про нього. Та спускаємося. А, ми ж горище не додивилися. Що там на горищі? Тут нічого. Тут свічки та визивали пікову даму. Тут череп стоїть. Тут квіти його. А, це не квіти. Я вже здивувався, подумав, що сусід полюбив квіти. Він вже за нами гониться. Не переживай, сусід. Без віконця трішки посидиш. Ой, відчиняй ворота. І де він? Зараз туди прийде. З тієї сторони його нема. І з цієї також нема. Куди нам з цим ключом потрібно? А, там де кіт. Тобто нам потрібно знов туди. А ну йди сюди. Йдеш?
Ага, поспи. Надіюся, гарно віддихнув. Нам головне там жовтий ключик взяти. Тихенько йдемо. Беремо та. О, не розбилося. А тепер те, що воно не хоче битися. От би він не забрався. Є, давай, давай. І. Ну, гаразд. Зато я вже з ключем. Та-да-дам, зараз підемо та проберемося до Мері. Та повністю, можливо, ми навіть дойдемо до кінця. Так, залишилася ключ-карта. Нам щось іде потрібно виманити. Хоча хай відійде на трішечки. Дітям тут написано заборонено ходити. Що, підеш туди? О, правильно, давай обійди будиночок. Я б уже взяв би тебе ключик. Чи він так не може? Ну тоді ходімте за батарейкою. Тут щось є в нас. Ого. Прикладемо. Оце нам потрібно, оце і оце. Це в мене все лишилось. О, давай вийди погуляй, справді. Відійди кудись туди. І навіщо ворота зачиняти? Все, давай, відходь туди подалі, подалі. Сусід. Ти що біля мого будинку робиш? О, привид полетів. То йди далі, щоб ти мене не бачив. Он відьма. Тихенько йдемо. Все. Можемо взяти отак ключик, ключ-карту, відчинити, покласти. Так, ходімте. Давай, давай, давай. Ходімте на горище. Швидесенько. Надіюся, аби не потеряти цей код.
Все, сусід, бувай. Зараз ми підемо в підвал. Ого, який він спайдермен! Хоча давайте лише до підвалу підемо, бо там, мабуть, вже більш не буде всяких обнов. Хоча подивимося, можливо, буде. Попередній раз не було. Ну, що, який пароль? 8, 7, 6, 87, 68. 87, 68. Так, 87, 68. Ти зміг дістати код від дверей в підвал. Спускайся вниз і дізнайся, що приховує сусід. Погнали. Тепер нам ключ-карта не потрібна. Подивимося, що там буде. Ну ж бо. Мені цікаво вже дізнатися. Підійди до дверей керування. Скорпіон типу її заганяє в портал, де будуть таємниця. Там буде цікаво. Тому давайте до туди дійдемо. Я фактично то все пам'ятаю. Ключ-карту не зміг взяти. Не дострибнув. А давай. Ні, не вийшло. З цієї сторони потрібно. Одразу ведемо 29, 83. Потрібна синя карта. А, ви зрозуміли? 79 чи 29, 83 то для другого паролю. Там в другому це буде місці. Нам потрібна синя, а це ключ-карта. Відімкни синій замок. Гаразд. Тепер нам потрібно 89. Так, 89. Ой, 29, 83. 8, 29, 83. Вписуємо 29, 83. Відчиняйся. Ух. Заморозься. Пушка. Що нам тут потрібно? Я вже не все пам'ятаю. А, я пам'ятаю до кінця цього головоломку. Я так? Ні, тоді маємо отак, отак і отак. Відчинено. Десь тут має щось лежати.
Зачекайте. Що нам де цю ж зелену карту? А, зелена карта, я пам'ятаю, де вона. Згадав. Ось ой квікукека. Он вона, бачите, лежить. Наша медаль. Відімкни зелений замок. Ану, пропусти мене. Тепер зелений замочок. Тепер треба відімкнути електроенергію. Ой, як я ці вже головоломочки підзабув. Все. Електрополе вимкнено назавжди. Тепер маємо подивитися, взяти це. Тепер це марсіанський ключ. Сусід он, як ви бачите. Вмикай давай. І 1, 2, 3. Увімкнувся. Зараз буде. Візьми його. Тепер нам потрібно важіль ставити. Та відійди ти від мене. От дякую тобі. Щиро. Цей вентиль. Покликав сюди сусіда того. Давай. От би від нього втекти. Все, я його оглушив. Тепер ховаймося. Зараз нам потрібно взяти буде червону ключ-карту. Після червоної ключ-карти візьмемо вентиль. Давай уходь, сусід. Фух, я тут завжди від нього ховався. Все, пішов він. Швиденько щось він. Але швиденько та вилазити ще звідси не потрібно. Так, взяли її. Та що ти будеш робити? Прибіг. Якщо що, ти мене не бачив. Ой, чим тебе можна оглушити так? О! Беремо, то зараз тебе запульнемо.
Оглушися. А ми поки що тут побудемо. Жаба, а ти мене в наступний раз не видавай. І що, він буде уходити хоч колись? Все уходить. Всім ступенькам. Я вам також раджу тут ховатися від нього. Він вас тут не помітить. Та ще можна в тому тунелі ховатися, але я завжди на цей біжу. Для мене це швидше. Все. Летить. Знову ця квікукека. Якщо що, мене тут нема. Гаразд, все. Послухалася. Все, ніхто мене не бачить, беремо вентиля та сюди. Давай відчиняйся. Зараз буде скорпіон тут. А де він? Вже тут був. Піднімись на ліфті вище. Давай. Відімкни червоний замок. Активуй портал. А це зараз підійдемо до інопланетянського світу та будемо завершувати серію. Бо там уже точно нічого не буде, бо тут в підвалі нічого немає. Тому тут також не буде. Тому зараз відімкнемо портал та будемо завершувати серію. Ду-ду-ду-ду-ду. Ну, дивіться, як зараз буде красиво. Піднявся, розчинився тепер. Ну, ти безстрашний, тільки справжній сміливець міг війти в невідомий портал. Тепер ходімте швиденько, швиденько. Все. Зараз буде дещо цікаве. Давайте включимо газетку. І показують нам, що сусід був насправді крабом, який залазив до нього. І він ним керував це все время. От робот, краб. І що ви хочете? А це всяка габінка тут. Це обов'язково. І це обов'язково б нам було переставити.
Давай один, два, три, чотири. Ну все, я все переставила. А що, пам'ятаєте? Ну що ж, давайте будемо завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Всім до нового зустрічі в моєму новому відео. До побачення!